Друзі, всім привіт, всім миру і здоров'я! дев'ятнадцяте грудня на календарі, і в мене таке собі маленьке свято. Під час війни, попри всі складнощі нашого життя, наші свята ми створюємо самі собі. І я дуже ціную своїх підписників, своїх друзів, своїх шанувальників, найкращих людей. Раніше б я сказала: вітаю вас, моя орхородина, моя орхосім'я. А зараз я хочу сказати: вітаю всіх квіткарів України, бо я зараз займаюся не лише орхідеями. Орхідеї – то любов мого життя. Орхідеї – то кохання дуже, дуже давнє. І це неправда, якщо я скажу, що я відмовлюсь від орхідей. Ні. Але зважаючи на те, що з кожним днем все складніше і складніше в таких умовах доглядати орхідеї, то з'являються ось такі рослинки, які мені, до речі, також дуже до вподоби. Особливо, коли вони подаровані добрими людьми, подаровані від чистого серця, від щирої душі нашими україночками. Днями, оглядаючи свою лоджійку, свою, колись би сказала, орхорукавичку, а тепер ні, бо то квіткова рукавичка, я показувала свій рожевий ріпсалідопсис. Він у мене у двох екземплярах. І моя підписниця, а тепер вже добра подруга, сказала, що в неї є такий ріпсалідопсис, але біленький. І ми погодили з нею, що нам потрібно обмінятися. У нас з Наталкою мова йшла лише про ріпсалідопсис. Але подивіться, яка кількість у мене супутників. Рослини, які супроводжували ось, ось такі дві рослинки. Один ріпсалідопсис, частинку від ріпсалідопсиса я посадила одразу в ґрунт, зробила маленьку тепличку, ось так воно виглядає. Сегментики просто встромлені без корінців, підсушені і встромлені у торфяний ґрунт. І трішечки ось так, не, за, не змикаючи оцю застібку, ось так вона, вони будуть вкорінюватись. Ну і другу частинку, тут більші Більші сегменти я поставила ось так у мох сфагнум і зачинила ось такою кришечкою із-під коктейлю. Він з отвором, бачите, тут отвор є, повітрячко буде поступати. В минулому році шлюмбери свої я вкорінювала саме ось так, у мосі сфагнумі. Рослинки ці трішечки втратили тургор, саме тому вони знаходяться в ось такій посадочці. Мій чоловік отримував цю посилку, бо я, як завжди, працювала дві доби. Тож мої рослинки отримував чоловік. Він пенсіонер, він не працює, то сказав респект Наталці. Сім потів зійшло, поки він відкрив коробку. Так спакована, так надійно спакована, що навіть якби був мороз, вони б все рівно доїхали живими і неушкодженими. І потім, коли він відкривав коробку, він каже: ой, я вперше бачу, щоб так, так, так були впаковані рослинки. Кожна рослиночка окремо, зроблений такий, знаєте, типу футлярчика. Каже, чудово спакована. Тож, Наталочка, респект тобі від мого чоловіка. Щось розповідати конкретно про ці рослини я не буду, бо, вірите, я їх вперше бачу і сама. Вперше. Ніколи в мене таких рослин не було, тож моє завдання зараз, щоб вони вкорінилися, бо більшість із них просто зрізами. Моє завдання вкорінити, вивчити інформацію, отримати консультацію від власниці цих рослин і в подальшому дуже сподіваюся, що навесні я буду тішитися їхнім гарним і красивим зростанням. Як я казала, що я дуже полюбляю різні екзотичні рослини, які мають незвичайний вигляд, незвичайні листячка, бо, ну, крупних рослин мені ставити ніде. А ось такі, щоб, знаєте, ампельні, звисаючі, щоб вони і квітли ж до того, щоб вони були невибагливі в домашніх умовах. О, це саме те, що, в чому я потребую. Я нещодавно показувала вам свою любов, нинішню любов до колумней. Саме тому, що вони ампельні і що у них такі, ну, чудикуваті, я б сказала, квіточки, дуже такі, ну, екзотичні, знаєте, ну, незвичайні, одним словом. То Наталочка запропонувала мені, сказала, що колумнейки зростають важко.
Каже, а давайте я вам вишлю есхінантус. Знаєте, мені на слуху щось таке було, ну, дуже знайоме, дуже знайома назва. Я крутила, крутила в голові, думаю, де ж я її чула? А тоді згадала, о, так в мене ж є есхінантус, мармуровий. Минулого року я вам показувала, зараз діставати його не буду, бо його дуже сильно пошкодив борошнистий стервець, червець. Тож зараз він відновлюється. А Наталочка вислала мені ось такого есхінантусу. Зараз ми з вами почитаємо. Есхінантус лобіанус варігатний. Так, тут зріз. От як би вам показати, він справді старенькі листячка, бачите, мають ось таку варігатність. Новенькі пішли зростання від цього зрізу. Ну, листячка такі, бачите, ну, ще маленькі. Ну, це, це зрозуміло. Ну, по-перше, зима. По-друге, оце, оце неподобство рослинам, що, ну, вони не розуміють, коли світло є, коли світла немає, ось так вони витягуються. Але я дуже, дуже вірю в те, що він добре вкоріниться і навесні він почне ростити гарні, красиві листячка. Що це за рослинка і як вона квітує, поняття не маю, але обов'язково знайду інформацію, і як будуть сподвижки, гарні сподвижки у рості цієї рослини, я обов'язково покажу вам її іще раз і розповім те, що я буду знати на той час. Зрізики есхінантусу болеро. Ну, взагалі, це, знаєте, дуже дорога рослина. А, трішечки в неї в дорозі пошкодилися листячка, вони такі також, бачите, ось так виставлю вам на сонечко, <laughs> світла немає, тож, тож дякую Господу Богу, що зранку є сонечко, сонячний такий пригожий, такий, ну, по-зимовому теплий день. І ось так розташувала я цей есхінантус болеро. Посадила одразу у торфяний ґрунт, зробила, як завжди, ось таку тепличку у вигляді зіп-пакету із застібкою і також повісила у тепле, ну, більш-менш, як є електрика, освітлювальне місце. Дуже сподіваюся на те, що ця рослинка також вкоріниться, бо зовнішньо, знаєте, вона мені дуже-дуже нагадує хою бела. Красива. Дуже красиво, от обожнюю я отакі дрібняшечки, ампельні дрібняшечки, щоб вони, знаєте, створювали таку красиву зелену завісу і до того ще й із квітами. Ось так. Ну, це я, звісно, мрію.
Про ось цю рослину я взагалі чую вперше. Дуже цікава рослинка, яка також, бачите, у торфяному стаканчику, двохсотмілілітрові стаканчики, менших в мене не знайшлося, тож я по-, пообрізала нижню частину листячок, сам стовбурець вмокнула у корневін і ось так посадила у цей ґрунт. І також, як ви можете бачити, у зіп-пакеті. Зіп-пакети я не зачиняю, бо як немає світла, у нас немає і опалення, то ну, вони, вони будуть замерзати, ґрунт буде вкриватися пліснявою, саме тому, щоб ну, було повітря. Зважаючи на те, що у неї, зараз я ось так, не хочеться мені діставати, покажу вам, у неї зростають повітряні корінці. То я так думаю, що ця рослина полюбляє звишену вологість. Ось так, бачите, ой, які листячка гарненькі, які ж вони гарненькі, такі няшечки. І ця рослинка має назву, зараз ми знайдемо на стаканчику. Ой, дуже обережно, бо вчора хотіла повісити, вронила її, воно розсипалося, тож <laughs> пересаджувала двічі. Так, ця рослинка має ось таку назву. М-м-м, я не прочитаю, прочитайте ви самі. Інформації по ній я не знаю зовсім, бо вперше бачу. Кажу ж вам, вперше бачу таку цікавущу рослинку. Далі в нас є Хоя лінеаріс. Хоя лінеаріс у мене є. Вона в мене придбана цього року. Це вже друге моє придбання, бо перший лінеаріс у мене не вкорінився, пропав. Другий лінеаріс, зараз дивлюся, вкорінюється непогано, в тепличці, в такому самому ґрунті, але там менші зрізи і ну, та, та рослинка ну, гарно вміщується у зіп-пакет. Ця рослинка у зіп-пакет вміститься навряд чи, бо довгі пагони зрізані і зрізати їх ще, ну, чесно кажучи, мені не хочеться. То я посадила цей лінеаріс також в ґрунт. Єдине, що повісила на поличці е, так, щоб кожного дня бачити цю рослину, кожного дня. І якщо тільки буде підсихати поверхнева ґрунту, я буду потрішечки додавати водичку. Дуже сподіваюся, що цей лінеаріс вкоріниться без теплички. Але будемо бачити, в подальшому будемо бачити. У Наталки лінеаріс звисає на вікні, на підвісі. В неї такий пишнючий красивий кущ. От запитайте мене, а навіщо тобі другий лінеаріс? Так само тому, що ця рослина дуже складно вкорінюється, а я також хочу мати такого пишного, крупного Екземплярчику я і попросила у Наталочки зрізів від її лінеарісу. Як вони обидва, мій стаканчик попередній і ці вкоріняться, я їх об'єднаю у один горщик. У коротенькому відеошорці я вам показувала іще одну свою сукулентну рослину, нову рослину, яка має назву хатіора, і ще тоді казала, що не плутайте її з рослиною, яка має назву ріпсаліс. До речі, та гілка хатіори приїхала разом з тими дерев'яними виробами, що я вам нещодавно показувала у шорці. У чому їхня відмінність, я покажу вам у іншому відеошортс. Ну, а поки що хочу показати вам, що в мене тепер іще купа є зрізів е, саме ріпсалісів. Ріпсаліс має ось таке ім'я Басі або Бачіфера, Басіфера, ну, як правильно прочитати. Їх було так багато, що я змушена була зробити три стаканчики. Ну, то нічого. Ріпсаліс вкорінюється дуже легко, як і хатіора. Встромив гілочку у земельку, у торфяний ґрунт із перлітом, і воно вкорінюється, бо то ж сукулент. Так що вкорінюється та рослина, вкорінюється ця рослина, горщиків у мене таких тепер багато, і будуть такі рослинки і в моїх подружок. Ось так ми ділимось, отак ми допомагаємо одна одній, робимо маленькі подаруночки, щоб життя було завжди святковим, незважаючи ані на що. Але життя повинно мати свята. Ну, а цю рослинку я просто фільмую сама для себе, бо купувала, а що ж я купувала? Я купувала якісь рослини і мені в подарунок кактуси, мабуть, кактуси. Ну, одним словом, я щось купувала і мені в подарунок поклали ось такі дві гілочки очітка Адольфа. Не знаю. Ну, квітуча повинна бути рослинка, повинен бути такий, знаєте, гарненький кущик. Ну, сказати, що я була дуже рада цьому подарунку, то ні, бо очітка у мене є два, третього нібито мені не хотілося, але людина подарувала від щирого серця, я поставила у стаканчик із водичкою і думаю, ну пустить корінці посаджу, ну не пустить корінці, то що ж робити? Ну, а він взяв і пустив корінці. Тепер він знаходиться у земельці. Ось такі рослинки, друзі мої, дев'ятнадцятого грудня створили мені день маленького свята.
Свято саме, саме, знаєте, знаменне тим, що це щирі подарунки від щирого серця, від доброї душі і від гарних людей. Звісно, до Наталки поїде посилочка не менша за цю. І сподіваюсь, що вона принесе їй таку саму радість, яку принесла і її рослинки мені. У цей зимовий час, у цей складний час для України. Але ми вистоїмо, ми зможемо. І рослинки наші зможуть. А сьогодні в мене все. Я зафільмувала собі, в якому стані рослинки посаджені, щоб потім порівняти, наскільки швидко вони вкоріняться. Я, я вірю в те, що вони вкоріняться, що не загине жодна рослина. А вам бажаю всім добра, миру і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей!